Чи бувало у вас відчуття, що ваші молитви залишаються без відповіді, наче слова, які ви виголошуєте з надією та вірою, зникають у безмовності і не знаходять відгуку? Або ж тиша після молитви стає надто важкою, наче світ стає далеким, а ви ще більше самотніми. Такі моменти можуть викликати сумніви, розчарування і навіть відчуття внутрішньої пустоти. У цьому стані легко загубитися, особливо якщо на вас тисне буденність із її безкінечними обов'язками, негараздами й спокусами. Але саме в такі моменти важливо знати: Бог ніколи не залишає вас. Його любов і присутність завжди поруч, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Для багатьох людей питання встановлення глибокого зв'язку з Богом стає найважливішим у їхньому житті. Як бути ближчими до Творця, як відчувати Його щоденну підтримку та керівництво, як знайти мир, який здатен принести тільки Він. Близькість із Богом – це не просто духовний аспект життя. Вона повністю трансформує вашу свідомість, мислення, рішення та дії. Такий зв'язок наповнює ваше серце миром, дає сили подолати труднощі і наповнює життя сенсом, якого не здатні дати навіть найсвітліші моменти земного існування. Проте глибокий зв'язок із Богом не формується миттєво. Він не виникає тільки завдяки відвідуванню храмів або формальним молитвам. Цей зв'язок є результатом вашої постійної духовної праці, внутрішньої щирості і відкритості. Звідки почати? Що саме необхідно для досягнення цієї близькості? Деякі люди намагаються знайти секретну формулу, певні магічні слова або ритуали, які могли б миттєво відчинити небеса і дати їм відчуття Божої присутності. Інші намагаються звертатися до Бога виключно в складні моменти, забуваючи про щоденну підтримку. Але важливо зрозуміти одну просту істину. Шлях до Бога не вимагає складних формул чи ритуалів. Основою є віра, щира, відкрита і сповнена довіри. Саме віра є ключем до серця Бога. Щирі слова, вимовлені з чистим серцем, готовність ділитися з ним найпотаємнішим і прагнення жити за його волею. Ось що будує цей зв'язок. Ми розглянемо 12 ключових кроків, які допоможуть вам зробити шлях до близькості з Богом максимально зрозумілим і практичним.
Кожен із цих кроків – це важливий етап вашого духовного зростання, який наближає вас до Божої любові та миру. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу попросити вас про одну особливу дію. Якщо це послання торкається вашого серця, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Це допоможе донести цю важливу звістку до більшої кількості людей. 12 кроків до глибокого зв'язку з Богом. Перший крок. Молитва – початок справжнього спілкування. Молитва – це не просто слова, це момент, коли відкривається ваше серце. Кожна щира молитва наближає вас до Бога. Молитва є основою духовного життя. Вона не просто набір слів чи прохань. Молитва – це час, коли ви розмовляєте з Богом від щирого серця. У цій розмові важлива не форма, а зміст і глибина. Нехай ваша молитва стане не обов'язком, а найціннішою частиною вашого дня. Коли ви молитеся, відкривайте перед Богом свої почуття, переживання, радощі та страхи. Пам'ятайте, що для Бога важливе не лише те, що ви говорите, але й те, як ви це говорите. Другий крок – щиросердне звернення до Бога. Бог чує не кількість слів, а щирість вашого серця. Щирість – це той ключ, який відкриває двері до Божого серця. Коли ви говорите з ним із подякою або проханням, робіть це чесно. У ваших зверненнях до Бога не важливі вишукані слова чи правильність висловлювань. Важливо, щоб кожне слово йшло з глибини вашого серця. Замість того, щоб приховувати свої емоції або намагатися виглядати кращими, діліться своїми справжніми переживаннями. Саме ця відвертість і прозорість відкривають шлях до глибокого зв'язку з ним. Третій крок – читання Святого Письма як ключ до пізнання. Слово Боже завжди живе й актуальне. Читання Біблії допомагає вам не лише зрозуміти його волю, але й зміцнити особистий духовний зв'язок. Прислухайтесь до того, що Він говорить вам через текст. Міркуйте. І цей час стане моментом вашої зустрічі з Богом. Слово Боже – це найважливіший інструмент, через який Господь говорить до нас. Біблія є джерелом натхнення, відповідей на питання і підтримки в найскладніші моменти життя.
Щоденне читання Святого Письма допомагає краще зрозуміти Божу волю і відкрити для себе Його керівництво. Уважно вникайте в текст, роздумуйте над прочитаним і запитуйте себе, що саме Бог хоче сказати мені зараз. Уважно вникайте в текст, роздумуйте над прочитаним і запитуйте себе, що саме Бог хоче сказати мені зараз. Четвертий крок – мовчання і слухання в молитві. Молитва – це не лише звернення до Бога, але й час для слухання. Ми часто забуваємо, що в тиші теж можна знайти Божий голос. Знайдіть кілька хвилин щодня, щоб просто побути наодинці з Богом у мовчанні. П'ятий крок – подяка і визнання Божої благодаті. Подяка – це потужна форма молитви, це величезна сила, яка змінює наше ставлення до життя і до Бога. Дякуйте за все, великі благословення, маленькі радощі і навіть труднощі, які загартовують вашу душу. Дякуючи за кожен день, за випробування чи благословення, ви відкриваєте своє серце для ще глибшого спілкування з Богом. Шостий крок – покаяння та очищення. Визнання власних помилок перед Богом дозволяє звільнити своє серце від тягарів. Щире покаяння дає змогу очистити своє серце і отримати внутрішній мир. Визнайте свої помилки перед Богом, і це стане першим кроком до відновлення гармонії з Ним. Сьомий крок – довіра Божому плану. Навчіться віддавати своє життя в Його руки. Віра не має сенсу без довіри. Довірте Богу своє життя навіть тоді, коли ви не розумієте, чому відбуваються ті чи інші події. Божий план завжди мудріший, ніж те, що ми можемо зрозуміти. Довіра приносить спокій і зміцнює ваш зв'язок із ним. Восьмий крок – спільний шлях із віруючими. Зібрання з іншими християнами – це не просто традиція, це спосіб зміцнювати віру, підтримувати одне одного і ділитися Божими благословеннями. Спілкування в духовній спільноті допомагає зростати у вірі і ділитися Божими благословеннями з іншими. Дев'ятий крок. Практикуйте віру у повсякденному житті. Віра – це не лише слова, це щоденні дії, які базуються на Божих заповідях. Ваше життя стане яскравим відображенням ваших стосунків із Богом. Ваші щоденні дії – це живий доказ вашої віри. Десятий крок. Терпіння під час випробувань. Кожне випробування – нагода зміцнити віру. Господь завжди поруч, навіть у найважчі часи. І через труднощі Він відкриває вам новий духовний досвід.
Труднощі – це не перешкода на шляху, а його частина. 11-й крок. Служіння як акт поклоніння, допомога іншим чи щирі вчинки – це найкращий спосіб виразити любов і поклоніння Богові. Ці дії стають живим відображенням Божої благодаті у вашому житті. Кожна добра справа, здійснена з любов'ю, є виразом вашої віри. 12-й крок. Самопізнання і розвиток. Постійно працюйте над собою, самоусвідомлення і розвиток у вірі – це шлях до глибшого зв'язку з Богом. Це подорож такія, яка триватиме все життя, але саме вона дарує найбільше моментів близькості з Богом. Духовне зростання – це постійний процес, це шлях, який триває все життя, але нагорода за нього безмежна. Справжній мир у серці, глибокий зв'язок із Богом – це процес, але він відкриває двері до істинної повноти життя. Вірте, довіряйте, ідіть разом із ним. Бог завжди поруч. Нехай кожен ваш день буде свідченням цього глибокого, істинного зв'язку. Дякую, що ви пройшли цей шлях разом із нами та присвятили час поглибленню свого духовного життя. Я щиро сподіваюся, що ці 12 кроків допоможуть вам встановити більш глибокий зв'язок із Богом і наповнять ваше серце миром, любов'ю та вдячністю. Якщо цей матеріал надихнув вас і став корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Ця проста дія допоможе поділитися цим посланням із ще більшою кількістю людей, які також шукають шляхи зміцнення своєї віри. Нехай Господь щедро благословить вас і вашу родину, веде вас шляхом істини та зміцнює ваш дух. До зустрічі у наступних відео.